Що ви побачили, коли ви от вже у вас була техніка, у вас ще була оранка і у вас вже був стріптіл? Що ви побачили, яку різницю по врожайності?
Дивіться, я скажу вам однозначно, ті люди, які говорять, що по оранці буде більша врожайність, вони праві. Пшениця через рік родить, коли в тебе там по сої є питання, коли в тебе кукуруза там по волозі максимум 10 тонн дає, от, і я тут ще сюди включаю оранку, то мені якби здається, що в такому випадку технологія по стріптілу, вона буде в себе краще давати відгук і більш раціональніше буде. Якби показує наука і досвід американських фермерів, що вони всі стоять на рідких добривах. Але якщо рахувати реалії наші, то ефективність сухих добрив по грошах буде більше, ніж рідких. Акселератор, от, у нас їх є два.
Угу. Ага.
От, один в тій зоні, один в цій, і в принципі їх достатньо, щоб обробляти 10 тисяч гектарів землі. Оце той агрегат, який у нас прижився фактично в будь-якій технології. І якщо там колись було питання важких борін, щось треба робити, то сьогодні у нас акселератор вирішує всі питання. Що робимо? Акселератор. От.
А ви сказали, що ви вирощуєте ріпак. І от в даному випадку я хочу поцікавитись, тому що ріпак – це все ж таки культура, яка любить гарний обробіток ґрунту. І багато хто його все ж таки по оранці сіє. І яку для себе ви технологію вибрали саме в вирощуванні ріпаку?
Ну, ріпак сіють відважні, розумні, неліниві люди. Тому що це культура, яка потребує інвестицій із серпня місяця, і в липні його буде молотити. От, дуже широке вікно його вирощування, дуже короткий період по його реалізації і дуже багато ризиків на протязі всього року. Тому, напевно, під ріпак, щоб зменшити ризики, багато людей оруть. От. Не всіх це виходить, тому що, знову ж таки, виорали, втратили вологу і не отримали сходи. Або ж погано перезимувало. Не виорали, отримали сходи, коренева система не така розвинута була, погано перезимувала. Тому тут для себе кожен вибирає, на які ризики він готовий йти. Ми для себе вибрали той шлях, ми останні 2 роки не сіяли ріпаку. Тобто ми вирішили, відмовилися, да, ми вирішили не пробувати прорахувати ці ризики, ми просто від них відмовилися.
Тобто ви відмовились від нього?
От, і ну, якби на сьогоднішній день ріпак лишається економічно вигідною культурою, але що буде на наступний рік, важко прорахувати, тому що все буде залежати від того, які погодні умови будуть складатися для цього ріпака. От. Якщо говорити про технологію під ріпак, то ми Не сіяли його раніше, тому що потрібно було великий масив полів підготовити, тобто пустити плуга, переорати, пустити компактомата, вирівняти це все діло, от, посіяти ріпак, закотити.
Угу.
От. І почали сіяти тільки після того, коли ми, умовно кажучи, взяли сівалки, які дозволяють робити прямий посів. За одний час ми рихлимо, сіємо, прикочуємо і тим самим підтягуємо глибинну вологу і отримуємо сходи. От, тому аж з приходом цієї технології, умовно, там, чи вона ноутільна, чи вона стріптільна, чи вона там протіл називають її. От, після цього ми почали сіяти ріпак. Знову ж таки, в регіонах, які є ризикованими по волозі. Це південь Вінницької області. Тому що на півночі я його і не хочу сіяти.
Угу.
У мене прекрасно є тут кукуруза, соя, і мене це все влаштовує.
Влаштовую.
Там ми маємо підходити до різних культур,
Угу.
для того, щоб мати якісь рознесення там культур, сроків посіву, там, по волозі, по тому. Тому що південь, він, я бачу його так, його потрібно половину озимих культур площі засіяти для того, щоб використати ту осінню вологу, і це класно підходить пшениця і ріпак. І половину ярих культур, де вони такі стресостійкі, де вони більш такі поблагливі до сроків посіву, це соняшник і кукуруза. Тобто ми їх можемо сіяти, коли теплий ґрунт, соняшник достане собі вологу, кукурузу ми, умовно кажучи, вирощуємо там 8 тонн, і ми її називаємо пшеницею. Да? Тобто у нас технологія та сама, що під пшеницю, але урожайність ми можемо отримати більшу, ніж на пшениці, на кукурузі. Тому без ріпака ніяк. Останні 2 роки ми не сіяли. Ну, зрештою, я думаю, все одно ми вернемося до цієї сівозміни. От, і якраз отут технології мінімального обробітку, прямого посіву, вони будуть корисні.
Ну, я все ж таки хочу уточнити. Давайте уточнимо, що це за сівалка, і перед сівалкою ви щось робите чи не робите?
Дивіться, у нас є комплекс 4 агрегати, 4 сівалки Mzuri, от, 4-метрові.
Угу.
От, і в нас ми закриваємо посів ріпака на площі там 1500 гектарів, і після них переходимо, сіємо пшениці на площі 1500. Ну, цими самими сівалками.
Цими ж самими сівалками.
Тобто ми закриваємо там 3000 гектарів посіву, ми можемо ними закривати. Звичайно, перед ними там використовуємо, якщо це там по пшениці під ріпак, там велика маса соломи, ми використовуємо акселератор для того, щоб ці рештки перемішати, подрібнити, розподілити по поверхні. Інколи просто використовуємо пружинні борони, щоб цю всю масу розтягнути.
Угу.
От. Під пшеницю після соняшника ми також використовуємо Mzuri, але так само перед ним йде акселератор, щоб зробити мульчування.
Exelerator побити палку.
Да. Ну, можна акселератор замінити руб'ячим котком, це буде якби трохи дешевше і правильніше, тому що акселератор все-таки його задачі в іншому, а не просто там побити палку, можна дешевшим шляхом піти. Ну, в будь-якому випадку, що пшеницю, що ріпак, ми сіємо Mzuri.
От, і в періоди, коли немає вологи, от якраз ця технологія дає можливість підняти вологу, посіяти у вологий ґрунт зерно.
Угу.
Як би було з оранкою, ну, напевно, важко мені було б з оранкою, тому що в окрузі фермера класно вирощують ріпак по технології, по традиційній технології, по класичній, але в них невеликі об'єми. Тобто, умовно кажучи, там 100 гектарів заїхав за 3 дні, виорав, пустив компактомата і посіяв, це одне діло. Коли в тебе стоїть там питання 1500 посіяти, виорати.
Ви просто по часу не встигаєте.
Так. І не кожен рік, ну, зазвичай серпень місяць настільки сухий, що просто плуг не різе. Комусь
Ну, цьогоріч з плугом влітку була взагалі проблема, тому що дуже сухо було.
ну, вона була проблема ця аж до жовтня місяця, що плуг не міг залізти в землю і настільки сухо було.
Угу. Але озимі ви відсіялись?
Озиму пшеницю, да, ми посіяли. Саме цими сівалками під цими. І ми отримали сходи не потім, коли пішов дощ, а там, умовно кажучи, зловили ту вологу, яка була глибина.
А, тобто ви змогли посіяти, грубо кажучи, суху землю.
В суху землю, але сходи отримали, бо достали вологу.
Ну, це, умовно кажучи, також можна назвати стріптілом, можливо, там не класичним. Ну, стріптілом зараз багато що називають, не зовсім воно правильно, тому що правильний strip-till – це ось це то, що прийшло з Америки. Ну, це от, типу, класичний strip-till.
Ну, стріж, да, полоса.
От, да, є сівалки різних виробників, які от, ну, там, Клейдон, Mzuri і так далі.
Полосовий обробіток.
До того, як у вас з'явилася ця сівалка, я так поняв, ріпаки ви не сіяли, але ж пшеницю ви сіяли.
Ну, і ріпаки ми цими сівалками теж сіяли.
Ні-ні-ні, до того, коли у вас цих сівалок не було, ріпаків у вас не було.
Не було.
А пшениця була.
Пшениця була.
А що ви побачили по пшениці, яку різницю? Ну, я так розумію, у вас класична була якась технологія по пшениці.
Ну, пшениці, напевно, відверто я різниці не побачив. При посіві пшениці, я думаю, що отут точно не буде економічного ефекту від використання цієї технології, тому що сівалка не дешева, не зовсім буде доцільно використовувати таку дорогу техніку при посіві пшениці. Під ріпак окей, багато в чому. От, ріпак, ця технологія дозволяє, ну, якби сіяти і зменшувати ризики.
Ну, це з точки зору, що ріпак більш прибутковий, тому ви так...
Більш прибутковіший, да, і більш затратніший при його посіві, якщо взяти класичну технологію обробітку.
Угу. А при цьому була спокуса спробувати цією ж сівалкою. Я був на півдні, наприклад, в Одеській області. Там соняшник кондитерський сіють такими сівалками і прям дуже гарні результати отримують. Чи була спокуса спробувати?
Ну, не спокуса, ми пробували, ми сіяли, да, у нас є
А, ви пробували?
Наставка, яка навішується для посіву на широке міжряддя точним висівом культур. Але вона по своїй якості однозначно не буде конкурувати чи настільки бути досконалою, як є посів там, тим самим престиженом.
Угу.
Тобто в тих культурах, де якість висіву не має такого критичного значення на врожайність, то в соняшнику, в кукурузі і в сої якість висіву в плані глибини і рівномірності розкладки в ґрунті, це буде критичним і визначальним.
Розклад.
Тому це є сівалки для посіву, осіннього посіву пшениці і ріпаку. Для посіву соняшника і кукурузи ми використовуємо класичний strip-till з нарізанням полос, з підготовкою, з якісним посівом.
Щоб було все максимально якісно.
От, і
Але ви проекспериментували, який ви результат отримали? Ну, якщо порівняти, можливо, ви в той же, ну, це варто в розрізі одного сезону говорити, а якщо у вас в один сезон був соняшник чи кукурудза за класичним стріптілом і ось такою сівалкою висіяно.
у мене був в той рік, коли ми пробували це сіяти, у мене був досвід, який складався частина полів, які були посіяні по мінімальній технології, кукуруза, дискова борона і сівалка John Deere, і технологія, яка була посіяна із одночасним нарізанням рихленням і по Mzuri.
Угу.
І в мене різниці по врожайності не було. Тобто технологія мінімальна, де просто диск і сівалка, і технологія за один прохід, але вона енергозатратна в плані диспалива, вартості солярки і так далі. У мене різниці по врожайності не було.
А по економіці?
А по економіці мінімальний обробіток був більш. Ну, я його зробив за 4 дні, а там я сіяв 2 неділі.
Був вигідніший. Угу. А якщо порівняти...
Сівалка 4 метри, в день сіє 60 гектарів. От, один трактор. А там сівалка 16 рядів, сіє 160 гектарів соняшника, той самий трактор. Ну, тому
Ну так, да, то продуктивність, звісно відрізняється.
абсолютно.
Ну, але якщо взяти, порівняти, от саме я хотів почути порівняння з класичним стріптілом, таке робили порівняння?
Класичний strip-till ми використовували при посіві соняшнику на півдні, от, на площі десь там 3000 гектарів. От, попередній рік ми 2000 гектарів соняшника, у нас було там 70 кг карбаміду.
Угу.
От, здається, в компанію це ми купили цей агрегат якраз на початку війни, але війна почалася і він не встиг приїхати, бо порти не працювали. А компанія надала нам в оренду інший агрегат, і ми ним успішно там 2,5 тисячі гектарів нарізали полос, посіяли кукурудзу і соняшник. От, і в принципі ми на той рік, минулий рік ми зібрали Чи 2,9, чи 3 тони соняшнику з внесенням карбаміду, ну, по-моєму, 100 кг фізичній вазі, 100 кг карбаміду. От, в принципі, ми тоді і в строки вклалися, тобто був оцей агрегат, і за ним йшла 16-рядна сівалка, і вони в парі дуже класно себе показали. Перед цим у нас десь була пшениця, десь був ячмінь, десь була соя. От. Ніякого обробітку ми не проводили, навіть акселератора туди ми не пускали, ми просто нарізали полоси і посіяли. І, в принципі, я думаю, для того регіону це, ну, сама оптимальна технологія була.
Ви казали, що у вас ще є плуги на продаж. Це які плуги, скільки корпусні, виробник?
В нас є плуг Рабен, і в нас є плуг Грегорі Бісон.
Угу.
От, в принципі, плуги хороші, свою роботу роблять. Малий фермер, чи вже, можливо, не малий фермер, якби для нього цікаво, одні з непоганих плугів.
Ну це під які трактора? Розмір який?
Це 200 коней. Шестикорпусні плуги.
Ага, я зрозумів.
5 плюс 1.
Угу.
Вони стоять, хлопці кажуть, може хай ще постоїть. Я кажу, ні, якщо будуть стояти, у вас буде завжди спокуса запустити плуга. Ми великі, великі плуги продали, от, але лишилися отакі маленькі.
Ні, ну, ага. Ні, ну якщо ви вже 5 років їх все-таки цю спокусу не...
Ну, знову ж таки, бувають такі випадки, на бригаді має стояти на тракторному парку, має бути укомплектований, тому що є різні ситуації. От навіть в технології strip-till є можливість чи необхідність використовувати компактомата. Тобто був у нас такий рік, коли ми робили полоси, ці полоси там пройшов заливний дощ, вони це, і ми пустили компактомата і вирівнювали поле. От. Тому, можливо, додається десь там якийсь шматок землі, і знову ж таки нам треба перейти на технологію strip-till, його треба якісно виорати і пустити оті всі знаряддя, щоб вирівняти і так далі. Я не спішу його продавати, він законсервований, змащений, от, але якщо дуже комусь буде потрібно, окей.
<laughs> Ну то звертайтесь там, пишіть, ми дамо номер телефончика. А я ще, дивіться, Юрій, я ще хотів запитати, я звернув увагу, що тут немає ланцюжків. Це якась така спеціальна комплектація, чи ви їх спеціально зняли?
У вас є якась думка? Ну, дивіться, давайте, щоб ми теорії не розвивали, скажу правду.
Щоб не вгадували.
<laughs> Да.
Да.
Скажу правду, цепочки коштують дорого. От, ну, відносно простих цепочків, тому що це американські цепки, які спеціально для цього зроблені.
Відносно агрегата? <laughs> Ага.
От, але питання не в тому, що вони дорого коштують, а питання в тому, що Ми робили дуже пізно восени, і оцей агрегат, коли зайшов там в мокре і в болото, от, все одно рвало грудку. І ми вирішили, нас влаштовує, щоб у нас був гребінь, ми саме цього добиваємося. От, навіщо даром терти ципки, ми взяли їх, зняли. Тобто у нас є вже три модифікації цього котка. Раніше у нас був ципок, це було, коли нам потрібно було мокрий ґрунт, грудку розбити. Потім на весну ми зробили сюди трубки для того, щоб притрамбовувати, розбивати, мульчувати цю грудку. І вже коли сильна вологість ґрунту, ми знімаємо ципки і просто цей агрегат не зупиняється, він далі робить свою роботу, от, ніде нічого не забивається і ще й не труться ципки. До речі, в акселераторі ми так само зробили. Ми робили, робили його до останнього. Ну все, пішло болото, пішло дощ, хлопці кажуть, не виходить. Але давай спробуємо. Зняли котка, поїхали, і до сих пір ми робимо без кат. Тобто ми розуміємо, якщо от у нас там лишається ще 1000 гектарів там доробити, ми розуміємо, зараз там сьогодні погода така, болото, якесь чуть-чуть приморозок, і ми знову заходимо і далі працюємо.
Ну, тобто він в болоті працює просто без катка.
Тобто це агрегат, да, без катка.
Ну, але він робить свою роботу в болоті?
Ну, ми саму головну задачу робимо. Ми рубаємо, ми перемішуємо з землею листочки, пересипаємо, ми даємо можливість бактеріям, тільки буде погода, працювати.
Почати працювати.
Плюс посікли, плюс якісь канали поробили туди, щоб волога тала, уходила, і якби окей, все, да.
Тобто навіть вже друга половина грудня болото.
Я ж говорю, це агрегат, який самий любимий, його всі тягають. Що, акселератор вчепив і потягнув. Це як така дорогоустойчива железяка, наскільки я пам'ятаю, там, здається, маститься тільки дишло, і все, більш нічого. От, вчепив собі і погнав. І зранку до весни, не треба перечіплюватися.
<laughs> Зранку до весни. <laughs> Да.
Отсюда й до обіду. Да.
Гаразд, все, дякую тоді, дякую. Якщо прийти до якогось певного висновку, ви, відмовившись від плуга, віддали перевагу мінімальному обробітку та по стріптілу. І, в принципі, на майбутнє, я так розумію, що ви і бачите, що ви будете продовжувати працювати за цією технологією. Чи все ж таки хотілося б ще якихось змін, удосконалення технологій?
Я казав, не пам'ятаю чиясь фраза, але я думаю, її переказують один до одного, немає поганих технологій, є погані технологи. <laughs> От все-таки я думаю, що якщо ця технологія працює в світі, а ми приклад беремо там в першу чергу з американських фермерів і їхню сівозміну в себе впроваджуємо, і культури, і всі передові ноу-хау, там технології беремо в них, то в них ця технологія працює якби доволі ефективно на рівні З іншими технологіями, і з класичною, і з ноутільною технологією. Для нас цей напрямок вже вибраний, ми укомплектувалися технікою, і тому, думаю, ми будемо рухатись, уже вивчаючи там нюанси, ази, якісь такі ми вже пройшли. От, а на деталях ми будемо зосереджуватися, там осінній обробіток, весняний обробіток, глибше, мілче, такі налаштування, такі агрегати. Вийдуть на ринок нові агрегати, будемо пробувати, будемо тестувати. От сьогодні я говорив, для нас, я бачив технології ріпера, ми будемо далі його застосовувати. Можливо, ми будемо не гладіатором нарізати зостані полоси, а ріпером ми будемо нарізати полоси, а весною робити вже там прямий посів. От. Ну і будемо десь черпати інформацію. Там хлопці класно роблять, проводять певні конференції, такі зустрічі, де ми всі ділимося, як ми цей досвід здобували, які шишки набили, як ми за свої гроші там <laughs> це все діло здобуваємо цей досвід. Тому однозначно, да, там стріптіли будемо, правильний strip-till, в правильному напрямку ми будемо рухатися.
Юрію, я вам щиро дякую за таку відверту розмову. Я бажаю, щоб у вас все вдавалося і щоб стабільні врожаї і в незалежності від погоди. Багато опадів, мало, але щоб гарні були врожаї.
Я вам щиро дякую за приємні слова і побажання. Я думаю, саме так буде.
Дякую вам.
Дякую.
Друзі, а ми підписуємось, ставимо лайки та всім гарного дня!